Пане Сергію, вітаємо.
Добрий день.
Які ваші враження? Ви всю ніч чекали результатів саміту на Алясці чи ні?
Я, я ще ліг о десятій спати, бо, в принципі, я ще вчора на одному з ефірів прогнозував, що зустріч пройде так, як вона пройде, беззмістовно, безрезультатно. Так воно і відбулося. Тому зранку прокинувся, подивився, о, мої прогнози справдились, і тому ніякого здивування.
А, а що завадило дійти якихось результатів?
Справа в тому, що, на мою думку, і Трамп, і Путін, от з моменту того, як Трамп прийшов до влади і відбулася ця перша зустріч між делегаціями, між Сполученими Штатами, здається, Рубіо очолював, а там Лавров, що вони просто домовились між собою про такий своєрідний пакт Молотова-Ріббентропа, про розподіл сфер інтересів. І надалі все, що ми спостерігаємо з того моменту, події в овальному кабінеті, так, коли наш президент завітав, постійні намагання Трампа уникнути санкцій для Росії, послаблення тиску на них. І от оця зустріч, яка дозволила фактично Путіну вийти з міжнародної ізоляції, це все їхня е, програма, скажімо, примушення України до миру і посилення позиції Росії. Але на заваді стоїмо тільки ми, наші Збройні сили і позиція України, яка не йде на поступки, які постійно намагаються нав'язати і Росія, і адміністрація Трампа.
А ми вже чули деякі порівняння цієї зустрічі з Мюнхенською угодою тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. І, до речі, міністр закордонних справ Чехії перед цією зустріччю нагадав про це Трампу. Ви бачите такі аналогії?
Ні, не бачу, у зв'язку з чим. Тому що коли відбулася Мюнхенська змова, або як називається Мюнхенський договір, за яким була поділена Чехословаччина, вона перестала просто існувати з дозволу Англії і Франції, за їхнє посередництво, її поділили Німеччина і Італія, і була сама слабка позиція Чехословаччини. Не дивлячись на те, що вони були потужним суб'єктом міжнародних відносин, в них було потужне військо, вони могли чинити військовий супротив, але через тиск тодішнього прем'єр-міністра Великобританії Чемберлена і від Франції це був Даладьє, вони сказали: окей, ми погодимось на те, щоб нас поділили. Україна зараз, не дивлячись на всі е, складнощі, да, у нас вже довгий час війна, ми є суб'єктом міжнародних відносин і в нас є чітка позиція. Президент постійно заявляє про те, що у нас прописано в Конституції, ми ніякі наші території віддавати не будемо. По-друге, в нас є збройні сили, які ми бачили вчора, не дивлячись те, що перед цим був прорив там на фронті, вчора взяли полонених, повернули під контроль наші міста, і в нас є достатньо сил для того продовжити чинити супротив. І я давно кажу про те, що Долю України буде вирішувати тільки українські збройні сили, український народ і українська влада, і ніхто інший. І якраз мені здається, що саме ось ця наша чітка позиція закликає наше суспільство до єдності. Я неодноразово кажу, що ми завжди у війнах з Росією історично ми перемагали. Єдині моменти, коли ми зазнавали поразки, не через те, що ми в військовому плані не могли дати відсіч, а через те, що в суспільстві починався розбрат з різних політичних питань, і це призводило до того, що, скориставшись цією внутрішньою слабкістю, нас потім розділяли і підкорювали. Тому, якщо ми будемо єдині і підтримувати нашу позицію і нашу ідею про те, що ми будемо боротися проти країни-окупанта і вимагати від світової спільноти притягнення їх до відповідальності, ми цього досягнемо.
От якщо говорити про ретроспективу, то тут, як на мене, росіяни знову ж таки включили свою пропагандистську машину на, на повну потужність. Та напередодні саміту на Алясці вони знову почали розповідати про дружбу Російської Федерації як правонаступниці ес ер ес ер із Сполученими Штатами Америки, про цю давню тяглість цієї дружби, ролики і, і таке інше. Той же Лавров приїздить в світшоті з написом та ес ер ес ер. Це на кого взагалі було направлено? На американців чи все ж таки на внутрішню аудиторію? На, можливо, на, навіть на самого Путіна?
На, в першу чергу на внутрішню аудиторію. Чому? Тому що вони ж, пропагандистська машина, працювала в тому напрямі, що Аляска – це ж територія, колонія Російської імперії.
Так, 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 так.
Хоча насправді її колонізували разом і американські колоністи, і е, з російської тодішньої імперії вони створили там хутряне товариство, але росіяни повинищували всіх хутряних тварин, і вона збанкрутіла. І після поразки в Кримській війні Росії довелося цю територію продати, тому що вона була для них збитковою. До речі, два міфи основних про те, що кажуть, що це зробила Катерина Друга, і те, що росіяни насправді продали її або здали в оренду Америці на сто років, і тому Росія має право повернути собі Аляску. І той, і той міф продав її Олександр Другий, і, відповідно, ніякої оренди на сто років не було. І коли о, Путін сьогодні, там зранку, здається, коли він виступав, казав про те, що там є цілі поселення залишилися, там такі російські традиції. Після продажу Аляски був виданий наказ е, керівництва Сполучених Штатів, що поселенці російські, які перебувають на цій території, мають право там залишитись. Але вони відмовилися і повернулися в Росію. Всього їх було п'ятсот.
Тому розказувати, що там якісь супервеликі поселення, ну це просто е, смішно і ніяких давніх традицій немає. Знову ж таки, оці заяви про те, що от Росія віддала, якби не віддала, там би стільки на... вони набудували. Куди Росія приходить, вони все знищують. Подивіться на Сахалін, подивіться на Курили, подивіться на Карелію. І порівняйте з тим, як розвивається територія цієї під керівництвом Японії і Фінляндії.
Далеко не потрібно ходити.
Крим візьміть, подивіться, Донбас винищений, просто все о, випалено.
Донбас, Донбас.
І тому е, Росія – це країна-паразит, яка просто живе за рахунок народів, які е, вона е, підкорює. І, чесно кажучи, ніякого символізму я абсолютно не бачу в цій зустрічі на Алясці і вважаю, що це взагалі ганебна сторінка в історії Сполучених Штатів, від якої їм, як то кажуть, буде дуже важко, ну, відмитися, тому що це велика пляма, оскільки вони прийняли на своїй території країна е, оплот демократії, так, світової, прийняли, крім того, що диктатора, ще й який, на арешт якого виданий орден Міжнародного кримінального е, суду. Тобто це взагалі неприпустимо. Ну, тобто ви можете уявити ситуацію, що Рейган зустрічається з Муаммаром Каддафі або Саддамом Хусейном, або Аятолою Хомейні, або, відповідно, зустрічається з Бен Ладеном після подій одинадцятого вересня. Джордж Буш-молодший тисне руку і каже, треба домовлятися, я почув іншу сторону, Аль-Каїда класна е, організація. Ну, ми вчора, ну або сьогодні вночі це могли е, спостерігати. І навіть Білий дім видалив, як Трамп аплодував Путіну. І найбільше приниження, я вважаю, і це багато, знову ж таки, світової преси зазначила, коли американські військові розстеляють червону доріжку перед російським військовим злочинцем. Ну, це просто ганьба для Сполучених Штатів. І я вважаю, що е, демократи обов'язково це використають в своїй майбутній виборчій кампанії, тому що у нас через рік, що не помиляюсь, якраз будуть вибори в Конгрес, Сенат, і я думаю, що рейтинг Трампа дуже ослабне після цих подій.
Ну і очевидно, що це використає і російська пропаганда.
Так, але дивіться, російська пропаганда на даний момент найбільше задоволена те, що фактично вони вийшли з ізоляції. Тому що, е, я думаю, Трамп зараз буде просувати про те, що потрібно Путіна повертати в Велику Двадцятку, семірку, <laughs> ну, восьмірку робити і тому подібне. Але, на щастя, ми бачимо, що наші європейські партнери займають чітку позицію, і Трамп, як я, в принципі, очікував, він буде тепер звинувачувати Україну, що дивіться, Путін там нібито хоче якусь угоду, бо він давав інтерв'ю Fox News, і він сказав, що тепер президент Зеленський повинен там з Путіним домовитись, зрозуміло про що, про нібито передачу територій.
Угу.
Зрозуміло, президент цього робити не буде, і знову ж таки, напередодні цієї зустрічі наші європейські партнери і президент чітко окреслили Трампу червоні лінії.
Так.
Серед них було про те, що розмова Про території тільки може бути, що ми фактично їх не контролюємо, але юридично вони залишаються е, за нами, і ми ніколи не визнаємо окупацію території. І знову ж таки можемо побачити, чому це важливо. Приклад того ж е, Азербайджану, який більше тридцяти років боровся за повернення своєї території на Нагорний Карабах, не визнавав, як на нього не тисли, і, як ми бачимо, зміг зараз повернути ці території назад. І я впевнений, що і в нас буде аналогічна ситуація.
Дивіться, пане Сергію, один момент.
Так.
Ви про це вже сказали, що ем, репутаційних втрат більше в цьому саміті, як для Трампа, так і для Сполучених Штатів Америки, буде складно відмитися.
Так.
Чи не здається вам, що Трамп на цю зустріч, ну, поставив все? Ну, майже усе, враховуючи оці репутаційні ризики, я думаю, що його в команді попереджали, вони це прекрасно розуміли. Зараз, знову ж таки, коли він говорить, що м'яч на полі боці України і він отримає ту саму відповідь, яка була перед самітом Аляски, консолідована відповідь європейців і Володимира Зеленського, чи вмиє він далі руки?
Ні.
Ні?
Е, тому що, як я казав, явно є оця домовленість, яка буде постійно рятувати Путіна від, як пам'ятаєте, на початку війни постійно європейські наші партнери казали, Путіну треба зберегти обличчя.
Угу, угу.
От Трамп от його не просто зберігає, він його відбілює. І тут момент такий, далі ми будемо спостерігати таку картину. В Сполучені Штати буде зростати незадоволення, тут же все йде по колу. Трамп знову оголосить, що він веде руйнівні санкції, Е, дасть два-три тижні, включить режим Арестовича, да, буде обіцяти.
Два-три тижні.
Потім, е, коли дійде час їх виконувати, буде якась знову зустріч, або відправить Віткофа до Москви, або десь ще зустрінуться, поговорять. І знову о, відбудеться чергова зустріч, вона нічим не завершиться, і знову це піде до ко-, по колу. Можливо, вони тоді, а давайте з Росії знімемо якісь санкції для того, щоб вона була більш поступливою. Ну, це смішно, тому що насправді, чи є у Сполучених Штатів ресурси для того, щоб примусити Росію до е, миру? Безумовно. Найкращий варіант – надати Україні озброєння, і все завершиться для Росії е, дуже швидко. Тому що, знову ж таки, в умовах обмежених ресурсів ми здатні стримувати російську навалу, яка має перевагу майже по всьому, по кількісному складу, по кількості озброєння, але ми діємо доволі асиметрично, креативно і можемо давати відсіч ворогу. Якби ми мали таку кількість озброєння, як має наш супротивник, то явно е- розмови про вихід на кордони дев'яносто першого року не виглядали б е, такими, ну, як е, нереалістичними, як на даний момент.
Дуже дякую вам за розмову. Sergiy Berendieiev, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти, був з нами в студії.